Період самотності – це час порожнечі чи можливість для зростання. Як взагалі дивитися на нього крізь призму Божого Слова? Як в період самотності не відчувати себе не таким, не такою? Як відчувати себе повноцінними, улюбленими і довіряти свій шлях Богу навіть в такі періоди? Будемо говорити і не самі. З нами сьогодні Оксана Кокотень, це душеопікунка, яка з нами на зв'язку. Пані Оксана, доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Вітаємо.
Раді спілкуватися з вами сьогодні. Питання самотності таке, знаєте, для когось це дуже тригерна тема, для когось це молитва кожного дня до Бога з переживаннями в цьому стані. От хочеться дізнатися, а що Бог говорить до таких людей і як ми можемо, можливо, трішки змінити фокус або якось по-іншому сприймати цей період, який буває в житті багатьох людей, і як його проживати. От чим руйнівна самотність відрізняється від корисного усамітнення?
Ви, напевно, самі дали відповідь у запитанні. Самотність, вона є руйнівною, усамітнення є корисним. Для того, щоб було легше розібратися в цих темах, давайте ми поділимо такі три різні визначення. Одинокість, самотність і усамітнення.
Угу. Угу.
Це все три різні речі. Одинокість говорить скоріше про зовнішній фактор. Чи є біля людини хтось, соціальне становище, чи є брат, кум, сват, чоловік, друг, колега.
Угу.
Це про одинокість. Самотність – це про стан душі, це про те, що людина відчуває всередині. А усамітнення – це поєднання обох речей. Це я шукаю одинокості, тобто я йду від соціуму для того, щоб побути трішки на самоті з собою. От з собою, з Богом, ми, мабуть, пізніше трошечки розгорнемо це детальніше. Тому, якщо говорити про, от, власне, давати відповідь на ваше запитання, то просто самотність руйнівний аспект, усамітнення ресурсний і цілющий.
Угу. Цікаво те, що усамітнення може бути цілющим моментом для людини. Чому так багато людей сприймають самотність як якусь невдачу, якусь особисту поразку, ніби зі мною щось не так? І чи можливо навчитися бачити в цьому благословення?
Насправді, якщо так розібрати глибинно, самотність, відчуття самотності, переживання самотності, те, як ми цей період проживаємо, це і є показником, чи це поразка, чи не поразка. Тобто стан кожної особисто душі буде визначати, чи буду я самотньою, перебуваючи в одинокості. Тобто є люди самотні в великому місті, самотні в великому колективі, самотні в великій родині, в церковній спільноті, і вони можуть почуватись самотньо. Це не окей. Є люди, які усамітнені, коли вони один на один з собою, вони не переживають самотності, їм добре. То щоби ця самотність нас не руйнувала, нам треба бути в гармонії з собою, коли я наодинці з собою. Бо насправді не зовнішній фактор визначає мій внутрішній стан. Не зовнішній фактор. Зовнішній фактор може його каталізувати, проявляти. От коли я наодинці сама з собою, чи мені комфортно, чи ні. Тому я би, мабуть, більше пропонувала би заглянути в себе, хто я є без людей. Навіщо мені інші люди? Ким я стаю в оточенні інших людей? Тобто вміння аналізувати, фільтрувати, моніторити свій стан без людей буде визначати, чи вмію я бути, чи буду я самотньою, почуватись самотньо, чи не буду. І ми, як християни, в першу чергу повинні розуміти, що ми ніколи не самотні, бо ми скрізь і всюди в присутності живого Бога.
Дякуємо, що підкреслили це. Тут одразу хочеться і зосередити увагу на тому, як от саме оцей такий період тиші, тої самої самотності, він може посприяти поглибленню стосунків з Богом. Адже от ви сказали таку річ, що це про те, щоб зрозуміти, а навіщо мені зараз так потрібні люди, так? А навіщо я цього так шукаю, чи я можу бути і без цього, хто я в цей період самотності. От як цей час, от якщо сьогодні людина це переживає, можна використати з користю для того, щоб якось збудувати себе і духовно?
Давайте трішечки глибше підемо.
Угу.
Наприклад, у нас є базова потреба бути потрібним.
Угу.
Ми народжуємося в соціум, ми народжуємося в люди. І сутність наша – це соціалізація. І це нормально, що ми прагнемо стосунків. І це нормально, і це правильно, негарне слово правильно, але це воно реально правильно відчувати потребу в людях. Але Одночасно з тим, що ми народжуємося з потребою в людях, ми народжуємося з потребою в Бозі. Бо Він як життєдавець, Він як джерело нашого життя, і Він як основа нашого життя, ми потребуємо Його. Часто люди заміняють оцю потребу в Бозі, ніша потреби не закрита, Богом вона не закрита, люди починають закривати її через людей. І люди починають людьми наповнювати оту недостатність Бога. То, власне, усамітнення, коли я віддаляюся від людей, мушу зазначити, що це на короткий період часу має бути, це не безмежний період. Коли я віддаляюся від людей, десь усамотнююся, іду в свою пустелю, іду в свій соціальний піст, тобто я заходжу від людей, коли я не намагаюся людьми закрити потребу в Бозі, тоді я як особистість більше відкрита для пізнання Бога. Тоді я не закриваю ні спілкуванням, ні розмовами, не... В мене є я в роздумах один на один з собою і з Богом. Тоді це ідеальний момент для того, щоб почути Бога, щоб пізнати Його, щоб прислухатись до Нього, щоб відчути Його. Бо тоді зовнішні фактори не заважають мені бути близько з Ним.
Угу. Які взагалі можуть бути духовні, психологічні небезпеки, які приховує саме ось ця затяжна самотність, коли людина вже дуже довгий час перебуває ніби сама в собі, ізольована від інших? Ось чи є тут якісь небезпеки?
Звичайно, що є, тому що, я повторюся, ми маємо потребу в інших. І причому ця потреба дуже швидко і гостро відчувається. Навіть згадайте того самого Робінзона Крузо, та? Він, до речі, не був, він був одинокий. А щоб уникнути самотності, він собі вигадував п'ятницю, він вигадував цілі майстер-класи проводив, він мав цілий спектр практичних занять для того, аби не відчувати самотність. Тому, але рано чи пізно він таки відчув, що він потребує людини. Та? І ми все-таки люди, і ми створені для соціума. І тому затяжна, задовге перебування в самотності, коли люди, особливо в депресивному такому стані, намагаються знайти усамітнення, і це усамітнення не про пошук Бога, а про ізоляцію, то ми втрачаємо той ресурс, який ми можемо отримати від людей. Тому це не здорово заходити в усамітнення на довгий час. Хай краще це буде регулярно, хай це буде короткостроково. Наприклад, я раз на 2 тижні беру один день, коли я йду десь подальше від людей, да? Або я беру час для себе і для Бога, Хай я беру там, наприклад, кожен місяць я десь там на 2 дні якось намагаюся трошки побути один на один з собою. Але якщо це я один раз на місяць, але впродовж 3 тижнів, це пахне смаженим, це дуже небезпечно. Тому ми не повинні уникати людей.
Угу. А тут хочеться от зараз цю тему трішечки отак сфокусувати, повернути до саме питання самотності в контексті відносин сімейних, сім'ї. От є люди, які тривалий час не можуть знайти, наприклад, собі, чи чоловіка не можуть знайти, там, жінка, чи навпаки дружину. І ця самотність людей може з'їдати довгий час. От як проживати цей час з довірою Богу, щоб справді це не перейшло вже в таку ізоляцію і якусь зневіру?
Ну, по-перше, друга половинка, чи то навіть як діти виростають, да, і часто батьки потім відчувають себе непотрібними і самотніми, бо діти пішли в доросле життя.
Угу, угу,
Наприклад, коли на пенсію люди йдуть, так, вони йдуть більше один на один з собою, своїм меншим світлом, а не колектив, вони відчувають себе самотніми. І коли люди або не одружуються, або овдовівають, або розлучаються, так?
угу,
Тоді, коли інша сторона, зовнішня сторона, не повинна визначати стан моєї самотності. Щоб так не відбулося, треба навчитися жити з собою, більше вкладати в себе. Аналізуйте себе, розвивайте себе, відчувайте себе, давайте розмовляйте, внутрішні діалоги ведіть, наповнюйте себе, формуйте себе. І все це у поєднанні з Господньою присутністю. Це не йде про егоцентризм, і я така зоря, отут я вмію жити без всіх. Ні, є Божий Дух в мені, є Господня присутність ззовні і всередині, є Його Слово біля мене. І з усіма цими ресурсами я повинна навчитися бути щасливою без когось. Якщо я щаслива без когось, я тим більше буду щаслива з кимось. Я входжу в стосунки не для того, щоб брати з них. Я маю вже бути цілісна особистість без зовнішніх факторів. І тоді, маючи зовнішні фактори, я буду гармонійна, там, мені там буде комфортно, і я зможу відчувати свою і цілісність, і щастя, і повноцінність. Тому як краще переживати періоди одинокості. Щоб не завалитись в самотність, розвивайте себе, вкладайте в себе, в свою особистість, в свій внутрішній світ, будуйте свої стосунки з Богом, і вам буде легше не провалитися, не відчути оцю пагубну самотність.
Угу.
А що робити людині, яка от все одно ніби щось не вистачає, от в цьому періоді самотності вона вже довгий час і не знає, що їй далі робити. Вона, можливо, ставить Богу якісь запитання і давно на них немає відповіді, і ніби застрягла в якомусь періоді невідомості. От що ви порадите таким людям? Можливо, хтось зараз нас дивиться і справді відчуває себе іноді самотнім навіть серед багатьох людей, іноді самотнім навіть у своїй родині, ніби неприйнятим, ніби непочутим, незрозумілим. От що робити, яка ваша порада?
Ну, знаєте, давайте почнемо з того, якщо я голодна і я відчуваю почуття голоду, то я маю встати, піти, придбати їжу, чи приготувати, чи розігріти і поїсти. Я не повинна очікувати, що хтось мене погодує, бо я голодна. І тут така сама, така сама ситуація, якщо я відчуваю потребу, якщо я відчуваю дискомфорт і самотність в одинокості, або й не в одинокості, я можу відчувати себе самотньо, будучи в соціумі. Тому я повинна шукати шляхи, як мені цю нішу і потребу закрити. Не обов'язково, дивіться, якщо людина не знаходить оту розраду, наповнення, цілісність в близьких, можна, або щоб хтось дальший став близьким. Не завжди родинні стосунки визначають рівень близькості, не завжди сімейні стосунки визначають рівень близькості. І якщо я відчуваю потребу, що я от відчуваю себе самотньою в тому середовищі, де я знаходжусь, я повинна шукати інших людей, я повинна йти в світ, я повинна віддавати себе. І я знаю, що віддаючи, я знайду і я наповнюсь. Коли я відкрита до світу, коли я відкрита до людей, до світу я маю на увазі до соціуму. І коли я відкрита до людства, то і людство мене наповнить. Тому не треба чекати, що хтось мене прийде, врятує з цього стану. Не треба видумувати і ставити якісь тільки ярлики, такі, знаєте, тільки це мене врятує від от тільки заміжжя мене врятує від самотності. Часто молоді мами, яким не вдається стати мамами, молоді жінки, яким не вдається стати мамами, їм здається, тільки материнство їх позбавить від самотності. Люди, які не вийшли заміж чи не одружилися, тільки подружнє життя мене позбавить від самотності. Неправда. Ми повинні, по-перше, вкласти в себе, іти до людей, віддавати себе людям, і ми 100% цей принцип бумерангу спрацює. І хтось своєю присутністю заповнить оцю нішу. Але, направду треба розуміти, моя ідентичність як Божої дитини сама по собі вже визначає, що я не можу бути самотньою. Не те, що не можу, я можу бути самотньою, але в мене завжди є ресурс Або ліки від самотності. У мене завжди є мій творець, мій батько, мій друг, мій спаситель, мій учитель, мій наставник, моє все. Тому що якщо я себе ідентифікую дитиною Божою, якщо моя ідентичність в Бозі, то я маю ресурси від самотності. Тому, якщо ми часто відчуваємо себе самотніми, треба переглянути себе на предмет своєї ідентичності. В чому ми шукаємо заповнення цієї ніші? Можливо, нам треба переглянути якісь екзистенційні питання глибші, можливо, теологічні питання треба розглянути. А які в мене стосунки з Богом? Бо по замовчуванню, маючи Бога, я не можу, точніше, я можу, але я маю ресурс від самотності. Я навіть відчуваючи періоди самотності, переживаючи ці періоди пустелі, я все рівно маю те джерело для наповнення оцеї потреби, закриття цієї потреби.
Дякуємо вам за ці глибокі роздуми. От якраз нещодавно я особисто перечитувала в одній з книг Тімоті Келлера про те, як Ісус поламав шаблон того часу, і як вчили учні Ісусові, наприклад, про вдів, що вдови не виходьте далі заміж, лише аби залишатися от в тій тогочасній ідентичності, що тільки якщо ти заміжня, так, тоді ти якби з тобою все добре в цьому суспільстві. Тобто і як апостоли вчили, що ти можеш бути і сам, ти можеш бути і в сім'ї, але це ніяк тобі не додає і не забирає тої гідності, тому що насправді дуже багато чого суспільство диктує, ми в цьому живемо, зв'язані, і воно формує нашу ідентичність. І от те, що ви описуєте, це якась свобода, свобода в Христі, в любові Божій і в його ідентичності. І наостанок хочеться, може, ви можете підкреслити, в яких випадках, можливо, тоді людям потрібне усамітнення, <laughs> бо період самотності ми розібрали, а от якщо є люди, які ігнорують взагалі оцей час, стараються завжди бути з кимось в оточенні, кому сьогодні ви порадили також практикувати оце усамітнення, так звану самотність на визначений термін?
Напевно, кожному, хто значний період свого життя перебуває в великому соціумі, хто дуже активно задіяний, їм всім, нам всім корисне короткострокове усамітнення, аби відпочити фізично, аби відпочити емоційно від впливу оточення і аби почути голос Божий. Це людям, які багато в соціумі, Їм я рекомендувала би час від часу на короткий термін усамітнюватися. Або людям, які шукають сенси, знаєте, людям, які шукають нові сенси, це гарний час побути один на один з собою і з Богом, почути його голос, і там в усамітненні ми можемо знайти відповіді на свої запитання. Важливо, аби усамітнення не було втечею. Оце не треба робити підміну цінностей.
Угу.
Бо якщо ми в усамітненні втікаємо від соціума і від себе, і від відповідальності, і від проблем, бо ми думаємо, що цим самим ми якось заховаємося, то ми просто ризикуємо, власне, провалитися в самотність.
Угу. Дуже дякуємо, пані Оксано, за такий комплексний підхід, за глибину, з якою ви поділилися з нами сьогодні. І справді багато чого, над чим ще можна думати в контексті цього питання, цієї теми. Дякуємо за те, що ви дали також і надію в цьому контексті, що усамітнення, воно також потрібне і корисне, і може стати благословінням. Вам бажаємо успіхів і благословінь від Бога у вашій праці.
Дякую. На все добре.
Дякуємо. Друзі, нагадаємо, що з нами сьогодні Оксана Кокотень, це душеопікунка, і говорили про період самотності і про те, що це таке взагалі, це невдача чи навпаки благословіння.